Так, мене попросили викрасти Антона Соколова, мого тьозку по імені. Фізика, або не фізика, коротше, науковця при дворі. Голову Академії натуральної філософії, щось таке. Мої нові напарники хочуть дізнатись від Соколова ім'я панянки улюблениці лорда Регента. Дуже цікавого і напарниці його. І імена також найбільш впливових його підтримувачів. Жах, що я кажу. Соколов живе в великих апартаментах десь на горі моста Колдвін. Отже, мені доведеться стрибати зі сторони в сторону і забиратись кудись повище. І це буде все в сутінках таких собі.
What do you think, Corvo? Kaldwin's Bridge. You've been in the city for years, but you lived in Dunwall Tower with the late Empress, so maybe you haven't visited the bridge before tonight. Something to look out for. See all them lights on the water? That's right. We'll be spotted for sure. You're going to have to shut off their power before I can pick you up. Now, about bringing Sokolov back alive. He's smart. Maybe even smarter than Piero. Got the whole of Dunwall under his thumb with all that natural philosophy business. New technology, potions and the like. Seems dangerous to me. But what do I know? Here we are.
Так.
I'll meet you at the arches under Sokolov's place when you're ready, Corvo. Assuming, of course, you've taken care of those floodlights.
Мені треба буде вимкнути світло. Підказки. Нічого нового не додалось. Це те, що я прочитав вже. Так, руна, талісман. І усьо. Що, серйозно? Так, ризикнути просто вийти.
Yeah, I know. If we do see something, we say something? Remind him about curfew?
No, you don't remind
Ага, це охорона, мені їх треба уникати.
Give them a severe
Okay, Yeah, I got it.
Ну, зараз це вже буде більш-менш легко.
Severely deadly beat.
Мені, можливо, навіть нікого вирубати не треба буде. Так, руна з тієї сторони і талісман також.
Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, the curfew is now active.
Там кімнати на продажу. Там сигналізація.
No foot traffic is allowed across Kaldwin's Bridge until curfew is lifted.
Куди мені треба?
Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Kaldwin's Bridge during this period.
Я можу сюди добратись, зістрибнути, наприклад, сюди.
I don't know. Stupid goddamn.
Curfew will end tomorrow morning at sunrise.
Вирубити, наприклад, щоб вирубити цього охоронця. Чи обов'язково мені це робити?
Still crying about that dice game? Another night, another patrol with you.
Так, то от вхід у нас. Я можу туди стрибнути. Давай. Ти ж мене наводило.
It's just ridiculous. Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of...
Чудово. Так, я проник кудись всередину. Тут у нас трохи щурів. Охоронець. Який, напевно, десь там. Так, ти дивишся в ту сторону і дивись в ту сторону і надалі. Тут їжа. В смітнику нічого цінного не бачу. На горі також нікого не бачу.
No foot traffic is allowed across Kaldwin's Bridge until curfew is lifted.
Цікаво.
Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Kaldwin's Bridge during this period.
Тут є щось, що я можу запустити.
Curfew will end tomorrow morning at sunrise.
Підйом нагору, ще повище можна пройти. Знизу нічого такого. Ключ. А, це від тих дверей, що нижче поверхом. Щось там, якийсь апгрейд у П'єро буде новий доступний. Я наче креслення якісь підібрав. Тут можна вставити батарею, щоб відчинити, напевно, двері і проїхати.
Колясь, тележки. Так, мені в ту будівлю треба, щоб забрати руну. Добре. Нікого поки що не видно. Якось навіть трошки дивно. А вон і наша батарейка. Батарейки навіть. Цікаво. Да. Що це мені дасть? Ага, це просто. Це, коротше, для тих, у кого немає сили. Щоб можна було тут перескочити. Ну що ж, давайте вставимо. Погнали.
Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Kaldwin's Bridge until curfew is lifted.
Чудесно. Хопля. Мене ніхто не побачив.
Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Kaldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise.
Там начебто нікого немає. І я читер і гівнюк, і мене ніхто не побачив начебто. Чудово. Руна. Руна у нас в цій кімнаті. Сусідній. Мені ключ доведеться шукати. Зачинено з іншої сторони. Це цікаво. Отже, як мені туди проникнути? Зачинено з іншої сторони. Не довіряю я своїм стрибкам. Чудово.
А, це через те, що я стояв.
Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, the curfew is now active. No foot traffic is allowed.
Давайте я спробую по-новому. Так, це вже краще. Так, ось наша руна. Мені треба ще одна руна, здається. Мені ще дві руни треба. І тут написано було одна з п'яти рун, тобто я на цій локації 5 рун можу знайти. Цікаво знати. Як і яким чином я це можу зробити? Так, а ще цікавіше, яким чином я можу звідси... Куди я взагалі тут можу пересунутись? Цікаво. Туди я дістатись не можу.
Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, the curfew is now active. No foot traffic is allowed across Kaldwin's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Kaldwin's Bridge during this period. Curfew will end tomorrow morning at sunrise.
Тобто легкі шляхи ви мені не даєте.
Чудово. Наступна локація, незрозуміло, куди я потрапив. Жеру трохи. Не дають відпочити, так буду наїдатись. Так, зрозуміло. Ай, наскільки близько ти будеш сюди підходити?
That's just ridiculous. Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of crap.
Так, тут ще талісман порівняно недалеко. О. Отже, тут два охоронця або цивільна людина і охоронець. Там я, походу, не пройду.
Stupid goddamn.
Так, цього я наче вирубити зможу по-тихому і залишити тут.
Citizens and visitors to our city, by order of the Regent, curfew is now active.
Так, його напарник якось взагалі не зреагував, що його тут друга б'ють.
No foot traffic is allowed across Kaldwin's Bridge until curfew is lifted. Attention all citizens. No pedestrian movement is allowed along Kaldwin's Bridge during this period.
Чи встигну, чи не встигну.
Curfew will end tomorrow morning at sunrise.
Чудово. Сховаю в тому ж самому місці. Або я можу вас на човні ховати навіть. Отут от. Я щось чув таке, наче хтось кричав щось. Двоє дрихнуть, чудово. Далі мені треба сюди пролізти. Мене хвилює, що я, можливо, тут не всі руни знайду. Так, тут нікого. Так, що тут у нас? Грошенятка і трошки жратви.
Що ж. А, мене помітив той чувак. Ну що ж, по-новому. Так. Дубль номер дос. Світло тут нафіг не допомагає. Так, тут у нас ридаюча людина. Так, тебе ми вирубили. Чудесно, лежи тут, на ліжку. Пляшка пуста. О! Тут у нас талісман. Альбінос. Я зустрічаю білих щурів більш частіше. Оце от мені знадобиться, до речі кажучи. Так, я плаваю в річці швидко. Оце от мені не знадобиться поки що. В річках я також, в принципі, не плаваю, але отак от. Якась фігня, яка аж 100 золотих коштує. Так, мені треба вимкнути світло, а я тут уже поперся наперед виходить. Так. Тут знизу якийсь прохід є. Походу ніякого. Походу я можу тільки телепортанутись. І вимкнення світла десь над моєю головою знаходиться. Цікаво.
10 метрів туди. Тут аж цілих два охоронця в цьому напрямку ходять. А, це мені всередину треба заходити. Ну, зайдемо. Отже, єдине, що я тут робив поки що, це збирав додаткові предмети. У нас ще скільки тут? 4 руни, здається, на цій локації.
Curse the plague and this blasted curfew.
Такс.
How is anyone supposed to make a living?
Well, Even a wealthy man like you needs the city watch. Gangs are cutting throats and smashing windows left and right, and the weepers, excuse me, the plague victims are worse. Are you saying the Lord Regent is wrong for imposing curfew?
Так, тут ще дві руни.
It won't do you any good to bait me, officer. But don't worry, I'll be fine.
І все.
I'll profit. A smart man can come out ahead, even in the time of the plague.
Sure, like that Sokolov. He's doing fine. Always a lot of exotic items coming and going from his place.
Цікаво знати. Виходить,
Keeps this place running, at least for now.
Yes, if by exotic you mean foul-smelling as a witch's bottom. The physician will be fine too until he profits.
що ще дві руни десь знаходяться, про які я нічого не знаю. Так. Там у нас ридаючі на третьому поверсі. Судячи з рухів, і труп один. Так, одна руна тут. За сейфом. Клас. Мені треба комбінацію. Цікаво знати.
Cut them out entirely. All of them.
Тут нічого не написано. Що за записка? Правда в картинах. Шлях, по якому правда розпочинається, знаходиться на вулицях, продовжується, поки не побачиш китобійний корабель, що стоїть на цьому, на якорі. А звідти знайди бійню. І правда буде тобі відкрита. Чудово.
Непогана така підказочка. Отже, правда стартує на вулицях, сказали. Я картини в такому стані не бачу взагалі. Мені треба знайти набір картин, з яких буде виходити... Ага, от. Тівія. Це друге. Тут скоріш число 4, 6. Буква В і І. Це у нас 6, друга цифра 6. Розпочинається на вулицях. Перший поверх давайте. Ну, не перший, а оцей от.
What?
І так завжди. А от і наш клієнт, якого варто вирубити. Отже, на другому поверсі знаходиться у нас бійня для китів.
She expects? I told her they were trash.
Так, ти підіймаєшся на другий поверх. Там, де у нас бійня для китів. Де ж двері?
I can't say they didn't have it coming, the filth.
А я тебе вирубаю і потім в туалет кладу. Так, ключ від чогось там мені далось. Потім дізнаюсь. Паршиво, що в цьому туалеті немає дверей. Так, там у нас якісь люди з трупами. Отже, на верхньому поверсі, тому що над цим має знаходитись картина якраз таки, а тут дах. Угу. Отже, треба перевірити нижній поверх. Цікаво. Так, тут хтось ходить. Це підвал? Підвала тут немає, це чудово. А в такому випадку де ти ходиш? Отже, перша картина — це вулиці. Медаль. А от і вулиці.
Так, я тут нічого більше такого цінного не бачу. Склянки. Так, отже, вулиці. 4, потім 6 і на китобійні. Це другий поверх. Зараз покажу. Ось воно. 3. 4, 6, 3. А сейф у нас тут знаходиться. Зараз так, тут у нас руна знаходиться. 4, 6, 3. Або не 6, або там щось було дуже очевидне, що я не помітив. Тьфу, це на тому ж самому поверсі знаходиться. 7. Отже, 7. Очевидну річ я не побачив. От моя руна. І трошки срібла. Мені ще одна руна, здається, треба, щоб я зміг прокачати собі стрибки, біг у даному випадку. Так, власне, тепер у нас є руна походу в цій кімнаті з цими людьми. І все. Цікаво. Цікава картина. В цій кімнаті горить світло, але всі двері зачинені, замуровані.
And the winter after that, none of you will be remembered. Not remember any of you.
Так, це отой от у нас навіжений там. Я навіть аж впав нижче, ніж треба було.
I will set fire to the hairs of their faces. I pull nails from their feet with my own teeth. I will taste their eyes against my tongue like the eggs of fish. Fire to the hairs of their faces.
Так, чувак, ми тебе вирубимо.
Чудесно, ти тут вбив людину, от з трупом будеш валятись. Так. Ай, фігня якась, не хочу читати. Лінь. Лінь читати. Я сюди тільки заради руни приперся. Ще один запис. Можливо, це кудись мене потім приведе. Але мені начхати.
Rivers change course over many lifetimes, and eventually all bridges tumble down. 1,000 years ago, there was another city on this spot. The people carved the bones of whales into runes and inscribed them with my mark. Children still find them washed up in the river mud. Anton Sokolov has made a great study of my runes, but he's not special like you are. He wasn't chosen and he doesn't wear my mark, so he can't unlock their secrets. Sokolov believes there are specific words and acts that can compel me to appear before him. He searches old temples in Pandyssia and ruined sub-basements in the flooded district. He performs disgusting rituals beneath the old abbey. But if he really wants to meet me, he could start by being a bit more interesting.
Цікаво. Наш дядько веселий якось не дуже зацікавлений в Соколові.